Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер 27. У прямокутному трикутнику АБЦ через вершинки та серединку гіпотенузи щось там провели. Коло провели. І так, значить, є у нас прямокутний трикутник. Ось він. Гіпотенуза АБ. Добре, тоді ось це С, Це А, Це Б. І так, і через серединку гіпотенузу, ну, тобто розуміємо, що десь тут медіана буде. І так, ще раз, через що? Через АС проведено коло. Ага, тобто навколо трикутника АМЦ описали коло. А знайти треба радіус описаного кола навколо оцього трикутничка, якщо кут А дорівнює альфа. І так, тобто мені сказали, що радіус навколо трикутничка АМЦ у мене R. А треба знайти радіус СМБ. І так, ну що ми з вами розуміємо? Якщо ось цей кут там фі, оцей 180 мінус фі, ми розуміємо, що синуси однакові, а відповідно радіуси будуть залежати лише від ось цих ось сторін. Ну і тепер нам треба якимось чином тут прийти до чого? До того, що нам треба буде виразити катет АС. Так? Далі, знаючи катет і кут, ми знайдемо катет БЦ. Ну, а тоді вже прийдемо і до радіуса описаного кола навколо трикутника СКМ. Тобто, що ми розуміємо, що радіус навколо СМБ у нас дорівнює BC на синус, ну, ось цього кута, да? Кута, ну, давайте тут я все ж таки букву проставлю, фі 180 мінус фі. Значить, синус 180 мінус фі. І отут я поки залишаю місце і далі просто починаю щось трансформувати. І так, значить, що мені потрібно? Ну, мені бажано якимось чином прийти до того, що там оця сторона з себе являє. Тобто, Що ми тут можемо сказати? Що радіус АМЦ, да? Це що таке? Це у нас АЦ на синус фі, і це дорівнює R. А це означатиме, що АЦ у нас дорівнює R синус фі. Так, R синус. Чудово. Тоді ми розуміємо, в принципі, можна було інакше. Я думаю, можна було виразити там ось це якось, потім опустити якийсь перпендикуляр. Тобто і тут знову ж таки через оцей кут і гіпотенузу перейти до цього шматочка. Можна було інакше, ну мені чомусь так захотілося. І так, значить, це R синус фі. Тоді далі ми кажемо, що BC у нас, трикутника ABC, це що таке? Це АЦ, що множиться на тангенс кута А. Да? Тобто тангенс – це відношення ось цього до цього. Відповідно, що ми тут розуміємо, що це R синус фі на тангенс альфа. І так, R синус фі тангенс альфа. Ну і тепер давайте повернемось сюди. Все ж таки. Що ж таке BC? Це R синус фі тангенс альфа, що ділиться на... Що таке синус 180 мінус фі? Це просто синус фі. Таким чином ми отримаємо R тангенс альфа. Ось, власне, така задача.